Не так багато сьогодні стандартів від Felicita. От зараз кутовий, намагалися розіграти, розпасуватися. Єпіхін пробиває низом Олександр Єпіхін. Відбирає м'яч чисто у Шрамка. Міренков, Міренков, Міренков віддає передачу на порожні ворота і забиває Дмитро Іллєнко. Ось вона, контратака Felicita. 1-0. На користь цієї команди. Кавідяєв здалеку пробиває. Бугайчук біля м'яча на Герасименка. Це передача. Ігор Круглов. Іллєнко. І ось він шанс для Felicita. Іллєнко 2-0. 2-0, як і в першому таймі. На контратаці забиває Felicita. І знову забиває Дмитро Іллєнко. 2-0. Вєтров. Розвертається Вєтров, віддає Бугайчуку. Бугайчук сильно пробиває, Вєтров. Головою грає над добиванням Микита Вєтров. 2-1. Льових атакує Postman. За 5,5 хвилин до кінця. Герасименко здалеку пробиває, Круглов. На підбиранні Кавідяєв. Він стріляє, влучає. Рибін. Ворота порожні. Рибін! Забиває Олег Рибін, 3-1. 3-1 на користь Felicita.
Герасименко. Бугайчук не забиває. Ігор Круглов. Передача низом не точно. Волков. Волков обігрує Волков і з лівої забиває ще. Рахунок 4-1. В'ячеслав Волков відзначається. Обіймають його партнери по команді. Святкує Felicita. Це буде після рикошету м'яч опиняється у воротах від В'ячеслава Волкова. 4-2. І ще один забитий м'яч прийшов за 7 секунд до кінця зустрічі. 4-3 стає рахунок.